Розбор відео з TikTok, якісь агротехнології, якщо вам таке подобається, нагадую, що ви можете десь побачити відео, скопіювати його адресу в інтернеті і десь мені надіслати в коментарі під це відео або в TikTok, там десь скидуйте, я потім їх зберігаю і розглядаю, щось коментую. І так, поїхали. На відео розсада перця, котра росте на мульчуючій плівці на чорній. Нагадую, що використання мульчуючої плівки чорної саме збільшує врожайність. Десь, на мою думку, збільшує, підраховували на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Краще розвивається коріння, нема перегріву. Для ультраранніх висаджувань, наприклад, такі як дині та кавун, якщо це південь України, то треба використовувати прозору плівку. Всі інші випадки чорна найкраще. Або ще як варіант використовувати плівку, котра має сріблястий колір, вона відля-, відлякує шкідників. А тут роблять дію, яку саме? Тут підливають під рослину розчин якогось препарата, можливо, коренестимулятор, щось воно таке жовте, як амінокислоти або коренестимулятор. І як продумали, взяли оприскувач і начепили, на, забрали форсуночку, і воно подає в таку чашечку, котра дозує, дозує, скільки треба вилити, і не, і не, не розливає по плівки е, просто так розчин. Тобто економія, на мою думку, при такому використанні десь тридцять відсотків розчину. Якщо це дорогий якийсь коренестимулятор, то це прям дуже класна річ. Або якийсь фунгіцид, що треба дати прям туди потрібно. Тому що краплинна стрічка лежить десь ось тут, вона лежить, або, можливо, тут одна лежить, тут друга. І якщо видавати ту потрібну концентрацію, там треба дати, мабуть, в п'ять, в десять разів більше концентрата. А так попадає там, де знаходиться в такої малої рослини коренева система, і можна вносити будь-що. Будь-що, якісь там дуже круті стимулятори для кореневої системи або проти хвороб. Ідея дуже цікава. На цьому відео ми бачимо кліпси, пластикові кліпси, котрі трим-, допомагають рослині триматись. Для чого це цікаво? Ну, якщо тут, як показано відео, до якогось там дерева їх чи чіпляти, до якоїсь палки, гілки, також можна до шпагата це підв'язувати. Де це використовують? Це використовують в тепличних комбінатах, там де ростуть помідори, або огірки, або перець, або баклажан. Росте дуже високо. І як це високо? Це ліана, котра там може бути, наприклад, помідор тридцять метрів, тридцять два, тридцять шість метрів. Перець це чотири, чотири з половиною метри. Це доволі високо. Якщо весь час використовувати шпагат і обмотати навколо стебла, це можна робити, але шпагат він трохи придушує е, рослинку, і потім рослинка не, не так інтенсивно пропускає сік по стеблу, і сила росту зменшується. А це тільки підтримує і менше придушує. Тобто, коли треба штовхнути рослину в вегетативний ріст, то використовують усе. Коли довге стебло, треба, щоб нічого там не передушувало, ніякий шпагат. Використовують ось такі кліпси. Вони багаторазові, їх можна використовувати після того, як видаляють культуру, їх збирають і дезінфікують. Дезінфікують в спеціальному розчині. Віроцид, наприклад, є. Головне, щоб був це бельгійського виробництва. Штука класна. Наступне відео, давайте дивимось, це таке полюбляють зараз робити в Японії. Дивіться, це називається аквапоника. Аквапоника, тобто вона працює тільки, тут потрібно, щоб кожні там п'ять хвилин, в залежності від того, там, які, яке коріння, п'ять-п'ятнадцять хвилин відбувається, відбувається ось такий полив. Зараз поставлю на паузу. Відбувається полив розприскування. Росте це в пін, пінопласті. Давайте трохи назад. Оце, оце синє, це пінопласт, воно в ньому росте. Вставляють коріння і подають розчин. А головне в цьому вирощуванні, щоб був правильно був збалансований саме розчин для поливу рослин. А саме як це? Ну, правильне співвідношення азот, фосфор, калій, кальцій, мікроелементи, все було збалансовано по фазі росту, по кліматичним умовам і пори року. І ну, освітленість, температура, все до цього, щоб підходило. Коли максимальна інсоляція, максимальне випаровування, і ми знижуємо, кількість живлення знижуємо, але збільшується кількість поливів, тобто рослина все одно отримає те, що їй потрібно. Коли не вистачає сонячного світла, то і сі ми підіймаємо, збільшуємо азоту, фосфору, калію, кальцію та інших елементів, і рослина доотримує, але поливи не такі часті. При такому вирощуванні, що може відбуватись? Може відбуватись, що сюди може потрапляти світло, коріння не буде дуже гарно рости, тут повинно бути темно. І при такому поливі треба, щоб у вас система працювала максимально якісно, щоб не було перебоїв з постачанням електронапруги, щоб система працювала. Якщо ви вирощуєте на ґрунтах, сьогодні світла нема, ви, ну, рослині не дуже комфортно, ви можете не полити. Але а, коли полили її завтра, то ну, вона жива залишається, можливо, там три-п'ять відсотків втрати врожаю, ніхто ніколи це не помітить. А в цьому випадку, якщо там годину нема поливу, коріння висихає, воно потім зарубцьовується, відмирає і в'яне рослина беззворотньо а, втрачає все своє життя. Ось такі дії виробляються. Доволі просто. Внизу тут треба ще звернути увагу. Тут є плівка, котра збирає дренаж, він збирається і потім проходить через спеціальний бак, там подається ультрафіолет, воно знезаражується. Далі можна, ну, раз в тиждень береться цей, цю воду на аналіз, скільки там залишилось азоту, фосфору, калію, кальцію і інших елементів, можливо, там чогось надлишку, додають, чого не вистачають, якщо це можливо, використовують цей розчин повторно. Якщо в такому розчині збирається щось зайве, тобто, ну, там, наприклад, натрію прям багато, що він буде труїти або хлор, чомусь він там починає збиратись, то тоді цей розчин використовують, десь виливають у відкритий ґрунт, він там ще може пройти в полив ґрунт, зробити добру справу.
Дія прикольна. При такому, от якщо вирощувати ось так і на ґрунті, то ці салати виростають тут, наприклад, за двадцять п'ять днів вони виростають, якщо вистачає сонячного світла. Якщо сонця вистачає в відкритому ґрунті, то він буде виростати за сорок днів. Він тут росте майже в два рази швидше. І кількість площі корисної, саме площі на теплицю збільшується, тому що у нас теплиця, наприклад, десять метрів завширшки, а у нас тут набирається так метр, тут метр п'ятдесят, потім тут, ну, чим більше рельєфу, тим більша площа. Тому, наприклад, теплиця десять на п'ятдесят – це п'ятсот метрів квадратних ґрунту, а такої технології, то це буде, мабуть, метрів квадратних площі, котра буде збиратись із оцих стінок, метрів вісімсот, вісімсот п'ятдесят квадратних буде, це точно, а можливо і більше. Наступна агротехнологія. Перше я побачив її в чотирнадцятому році в Голландії, були на виставці від, від компанії Bayer, там була представлена техніка, було, були ось такі і ручні машини, і були машини, котрі а, ну, трактор їде і там вставляються такі касети, і воно висаджує. Таке підходить не, не для всіх культур, ті, котрі висаджуються доволі густо, ви бачите, що воно тут висаджується десь через, ну, там, три сантиметри там вони висаджуються. Це для яких-то листових салатів це підходить. Є спеціальна машина, котра засіє в такі касети. Це повністю продається такий набір. Машина, ну, продаються касети, продається ґрунт, котрий вже набито, насіння спеціальне. Все. І вам треба лише вмикаєте он, воно вмикається, і потім висіває, ви дотримуєтесь умов живлення і кліматичних, розсада готова, і ось так висаджується воно автоматично. Тобто це не, не вручну. Щось тут у них не виходить, але зазвичай ця штука доволі класна. І використовують одного виробника оці машини, котрі висаджують, одного виробника машини, котрі сіють, і касети, все оце фірма бере комплекс і виробляє все під, під нуль. Тобто, щоб людина каже, мені треба все, я хочу мати ось такий врожай, давайте мені все. І вони дають і насіння, оці папір, паперові касети, оце папір, котрий зроблений з крахмалю, крахмаль, і він розчіплюється в ґрунті там за, за місяць, його там немає, і ну, це якийсь там ще бонус для, для ґрунту. Так, і це цікаве відео. Дивіться, вирощують на агротканині, спеціальна тканина, вона така як губка, у нас це використовують для затеплення, для підтеплення будівель. Вистілають на такі пластмасові піддони і висівають насіння поверх, потім поливають. Воно проростає, вкорінюється, і коли треба збирати врожай, ось так збирають. Це доволі е, популярна технологія, як в теплицях вирощується, так і в, е, в кімнатах, там, де є досвідчування, які є всі умови. Росте дуже швидко. Ось тут всередині, ось тут Тут лежить тканина, котра насичується вологою і на неї висівається насіння. Знову ж таки, при цьому вирощуванні треба давати живлення, максимально чисту воду, там доберуть воду єсі з нуль два, нуль чотири, нуль п'ять максимум, трохи до, до нуль вісім додають добрива, щоб воно перло швидко. То, ну, добрив майже не дають. Побільше води, тут бачите, тут прибирають врожай в фазі сім'ядоль-, сім'ядольного листа. Давайте, от бачите, це сім'ядолі, це проростки, мабуть, там редису або там капусти. Е, популя-, по-, полюбляють їх використовувати в салати. І живлення майже не потребує, потребує лише температурних умов, умов провітрювання і ось такі підноси, розноси, як їх називають. І там агротканина спеціальна від Серес можна придбати. Головне в цьому всім, всьому дійстві знайти того, хто буде купувати ось такий врожай. На салати зараз це, ну, це вона набирає доволі класну популярність, ну, більше, ніж, наприклад, там салати там олів'є чи вінігрет якийсь. Зверніть увагу на цю технологію. Тут вирощується цибулька. А що тут саме цікаве, використовується плівка для мульчування срібляста. Чому тут вона такого кольору? Тому що є наукові роботи, є дослідження і порівняння. Вживу це я не бачив, але прям, прям багато інформації, що ось такий колір мульчуючої плівки, він впливає добре на шкідників, особливо на попелицю. На інших, не, можливо, не дуже, але якось там трохи зменшує, а попелиця не, попелиця не хоче живитися цими рослинами там, де вона бачить, що там біля цих рослин є плівка для мульчування срібляста. Ось такого кольору. Тут це використовується, мабуть, вирощують біо, щоб не, не проходити ем, гербіцидами, щоб не проходити інсектицидами і, можливо, пройшлися якимось два-три рази біофунгіцидами. Триходерма або там бактеріальні препарати. Ем, є цього багато. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, буду, буде з'яв-, будуть з'являтися бактеріальні препарати, є триходерма, все це для біо підходить. І чому це тут е, по, е, ну, ще класно впливає? Дивіться, є мульча, вона заважає випаровуванню вологи вгору, листя більш сухе. Наступне, шкідники не селяться. І по, бачите, як цибуля? Цибуля росте доволі рідко. Велике міжряддя, і воно гарно провітрюється. Нема умов для того, щоб з'являлась хвороба. І при такій умові цілком ймовірно вирощувати біопродукцію. Щоб вирощувати біопродукцію, треба робити умови там, де не будуть хотіти розвивати шкідники, не буде е, можливості розвиватися хворобам. І е, є умови, наприклад, Закрили міжряддя, коріння більш краще росте, більш потужна рослина і менше шкідників та хвороб, класний врожай, чистий. Ціна реалізації в тих країнах, де є офіційно біо і біосертифікація, в два-три рази більше, ніж звичайно. Моркву краще за все вирощувати на, гря... на гребнях, не на гряді. Гря... Дивіться, гряда – це коли така вона широка, десь метр двадцять полка оця, метр десять, метр двадцять полка, а можливо ще й більше бувають. Вона е, має завишки десь п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів над основним е, рівнем ґрунту, там де міжряддя. Але ну, це краще, ніж нічого. Але гряд, гребень, гребень – це коли він більш вузький. Зараз на відео ми бачимо гребень. Тут вміщаються два ряди. Морква типу нант. Нант – це морква, котра видовжена. Бачите, нант, ну, такий середній якийсь нант. Не видовжений, але точно не шантене, тому що шантене вона пузата. І гарненько повсходило насіння. Тут, мабуть, сіли насіння, дражовано, дражоване насіння. Йому головне зробити гарні умови для всходів. І зверніть увагу на ґрунт. Тут доволі багатенько пісочку. Це подобається моркві. Під час, коли морква всходить, щоб досягти таких результатів, треба лити, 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 щоб вона не перегрілась. Обов'язково з першим поливом ви можете внести якийсь там фунгіцид покращений, щоб зробити профілактику чорної ніжки пітюму, або біопрепарат внести, коли посіяли моркову. Це стосується для тих, хто вирощує великі об'єми. Це е, якщо ви висіваєте травень, червень місяць і високі температури, щоб не було випадів, щоб все було рівномірно. Якщо ви посіяли, там, наприклад, дев'ятсот тисяч мільйон рослин на гектар точною сілкою, то у вас проблема в цей час е, досягти, щоб зійшли всі морквинки і всі відсотків, ну, наприклад, дев'яносто п'ять залишились на полі, живі та здорові. Для цього потрібно Для цього потрібно зробити умови, щоб ґрунт, там, де всходить насінинка, там, де всходить рослинка, не перегрівався. Це треба, щоб була або потужна рослина, або часті поливи. І правильний полив – це щоб трохи для вашого ґрунту було більш частіше розташування отворів для поливу, щоб ви не чекали там два дні поливаєте, щоб там вони зімкнулися, щоб кожна морквинка, морквинка, кожна рослинка ох, мала прохолодну воду, щоб, щоб не згоріти на палящому сонці в червні місяці. Також там селиться пітюм, і проти цього пітюму, ну я вже казав, шість літрів на гектар, наприклад, Мікогардіан, два віріди, два коніги, два харцианум, або дати щось м- дати щось інше, наприклад, хімічне, тапсін або юніформ, літр на гектар. А тут у нас коротеньке відео, і головна мета, найчастіше питання – це ви запитуєте, коли я кажу, що треба вносити органічні добрива, тут прямо вони розкидають дуже рясно, і якийсь трактор з таким, ну, схожий на рум, але це не рум, рум а розкидач удобрення, а це ер де ем, розкидач добрив механічний, а тут механи... розкидач механічний гною, мабуть, так. І таким самим чином можна вносити, наприклад, гіпс. Таким самим чином, бачите, воно тут спеціально для яких великих, тобто це не для гранульованих добрив, або доломітове борошно. В своєму курсі з вирощування кавуна я доволі часто згадував про доломітове борошно. Його треба вносити, якщо ви здали свій ґрунт на аналіз, на аналіз і бачите, що ступінь насичення основами, там, де показують калій, кальцій, магній та натрій, і калій, кальцій повинен бути сімдесят п'ять відсотків, магній повинен бути п'ятнадцять відсотків. Якщо щось не так, то треба додавати. В мене є клієнт з Вінниці, наприклад, здали ґрунт-аналіз, ми бачимо пе аш чотири п'ять, а кальцію сорок п'ять, магнію там щось чотири чи п'ять. Ну, дуже ґрунт несприятливий для розвитку біоти в ґрунті. Прийняли рішення дві тонни на гектар доломітове борошно внести. Воно дуже дрібне. Маса, кількість залежить від того, як, який він е, має дрібний стан цей, цей продукт, саме доломітове борошно. Якщо гранули величенькі, то треба вносити більше. Довге, довше, дов, довше воно буде розкладатись в ґрунті. Якщо воно дуже мілке, як порох, то дві тони при так, в, в такому випадку повинно вистачити, мабуть, на два-три роки. В цьому випадку ви можете, от як на цьому відео, якщо ви таке знайдете, то вносити на ваші об'єми цей відкритий ґрунт або закритий ґрунт органічне добро. Краще, ніж органічне добро, нічого нема. Але всьому має бути е, своя норма. Хтось хоче використовувати органічне добриво там, сто тонн на гектар. Я бачу навіть норми триста тонн на гектар. На мою думку, так, нормальна кількість органічного добрива всім не вистачить, тому що у нас животноводство в Україні, тваринництво, ну, майже, майже відсутнє. І органічних добрив не вистачає. тридцять, сорок, п'ятдесят тонн на гектар – це є норма. Наша мета органічним добривом не дати певну кількість азоту, фосфору, калію. Наша мета – створити домівку в ґрунті для корисних бактерій. Саме корисні гриби та бактерії – триходерма, псевдомонаси, бацилус субтилус і інші бактерії, котрі корисні. Там якісь гриби, там ще інші є.
Метаризіум також, вони впливають на родючість ґрунту. Ґрунт може бути гарненько заправлений по азоту, фосфору та калію, мінеральним, але воно може бути в такому стані недоступному, недосяжному до рослини. Воно буде поруч, але рослина не може його розблокувати. Аналіз його бачить, а рослина ні. Саме бактерії, велика їх кількість робить ґрунт родючий. Ви можете дати всі добрива на світі, але врожайність залежить від бактерій. А бактерії селяться там, де є органіки багатенько, або правильне співвідношення кальцію та магнію. сімдесят п'ять кальцію, вісімдесят максимум і п'ятнадцять-сімнадцять відсотків магнію. Ступінь насичення основи. Потім такі з'являються пустоти, отвори, там, де е, ці бактерії та гриби можуть заселятись. І потім pH цього ґрунту буде десь приблизно шість. Якщо pH, pH вашого ґрунту шість, а в аналізі показує, що а калій хлористий, якщо ви обробляєте десь п'ять і п'ять, то це дуже класно. Рослинка буде добувати це живлення, і бактерії будуть працювати, і гриби. Бактерії полюбляють pH дуже трохи лужний, туди сім-вісім, а гриби, такі як триходерма, полюбляють pH п'ять і п'ять п'ять. При pH ґрунту шість, це коли правильне співвідношення все в ґрунті є, існують і бактерії, і гриби разом, і рослина максимально розкриває свій потенціал. Це відео я піддивився в TikTok, не пам'ятаю вже в кого, але я доволі часто цього автора зустрічаю. Ім'я користувача, а Юра тут мені збоку показує, це придумали такий полив, взяли звичайну трубу, двадцять п'яту, мабуть, під'єднали таку паличку і роблять полив, щоб більш-менш всюди однаково потрапило. Ну, на мою думку, таке придумали доволі непоганенько. Головне, після цього піти пере-, перевірити рандомно по всій теплиці стаканчики, що в них там відбувається. З першим поливом, там перед посівом або перед пік-, пікуванням полюбляють такий полив давати превікур. Нагадую, превікур – це системний препарат. А якщо там нічого нема, то йому нема куди діватись цю систему. Превікур має в собі ще алюміній. Якщо щось там не так з pH, то алюміній стає в отруйну е, форму. І це є проблема. Якщо ви вносите превікур перед посівом, ну, в, в чистий ґрунт і нічого поганого не відбувається, то вам пощастило. Тому що, ну, якщо ви вносите, які там хімічні реакції відбуваються, ви не, не розумієте. А якщо рослині від цього не погано, то там ґрунт, ну, не кислий, багато чого заблоковано, а е, превікур теж заблокувався, все гаразд, він не спрацював і нічого поганого не зробив.
Але коли ви отримали всходи, то так, обов'язково я би радив вносити превікур або магнікур. Обов'язково свіжий. Якщо він перемерзав, він може наробити опіки на рослинах. Тому робити, працювати все в межах норми. І коли ви вносите превікур в ґрунт після всходів, переконайтеся, що цей ґрунт не сухий. Бо якщо буде сухий, то буде ем, там, де межа сухий та вологий, там він концентрується. Алюміній переходить, фосфатил алюмінія в агресивну якусь там форму. Можливо, ну це скоріш за все, тому що це може від, відбуватись. І робить опіки для кореневої системи, потім рослина зверху не дуже гарно виглядає. Хто в мене на агросупроводі, на агроконсультаціях? Як ми працюємо? Ми використовуємо так препарати Мікогардіан, живу триходерму, вона у мене є, ви можете через мене, через мене замовити, знайти там під відео в описі є номер телефону, через Viber, WhatsApp замовити. Але спочатку ми обов'язково, коли рослина всходить, ми використовуємо превікур. Чому ми це робимо? Ми не віримо в триходерму? Віримо, але це як зайвий раз себе підстрахувати. Ми працюємо хімією, превікур ще має трохи стимуляційну дію, не таку, як триходерма, але трохи має. І ми його вносимо із розрахунку п'ятнадцять літрів на десять літрів, робимо все стерильно чистим, рослинка його засвоює, тому що вона вже жива, вона активна, вона п'є цю воду з превікуром. Він там ще дві, два тижні всередині неї працює, а в ґрунті через дня два перестає зовсім працювати, тому що, ну, тому що він системний препарат. Або треба його не розчиняти в воді, щоб він був, залишався своєю дією, ну, був в упаковці. І через чотири-п'ять днів після превікуру ми вносимо обов'язково препарати Мікогардіан, живу триходерму. Чому я завжди кажу живу? Ну, тому що вона активована. Тому що якщо там є якась там трохи спори білого, є якась там, ну, це не чисте зерно, то там є триходерма, тобто вона там заселена, там спори або міцелії, або живі клітини. Якщо це розчин, наприклад, ну, ви, ви робите з нашої триходерми розчин, то знаєте, що ну, він може зберігатись там від трьох до п'яти днів максимум, а потім вони починають вмирати і залишатись лише на поверхні цього розчину, тому що триходермі потрібен кисень для її існування. Якщо це якісь пляшки ви купуєте з триходермою, то ви повинні знати, що пляшки там вони зачинені, кисень обмежений, а їй для життя потрібен кисень. Розчин є, там вона в всьому об'ємі вмирає, на поверхні, можливо, залишається. Об'єм цей, що в пляшці, там літр, наприклад, її, він непоганий, там нема триходерми, але він непоганий в плані того, що в цьому розчині є після дії цієї триходерми, там цитокініни, ауксини, якісь поживні речовини. Але сама, сам, сам гриб живої триходерми залишився або зверху, або зовсім нема. Тому ми продаємо в зерновому міцелії. Як вносити, як замовити, це багато історій. В мене на, на, на каналі, слідкуйте, передивляйтесь, цьому є. Так, на сьогодні це все. Якщо відео такі вам подобається, щось я там коментував би, то можете додавати ці відео В опис десь в, в коментарі можете додавати посилання на ці відео. Я буду дивитись, мені вчора хтось вже скинув там гарненьке відео, я його зберіг і прокоментую в наступних відео. Всім дякую.